Сергію Леонідовичу, добрий вечір.
Добрий вечір.
І не можу не запитати про політичну складову вашого життя. Чому ви вирішили об'єднатися з партією регіонів? Що вам партійці на це говорять?
З партійцями ми розпочали дискусію, це ще не якесь остаточне рішення. Ми почали діалог, ми почали розмову про це. А чому? Тому що мені здається, що політика – це в першу чергу ідеї. Для мене основна ідея в політиці – це проведення реформ, зміни, модернізація країни. Якщо б партія регіонів не йшла на реформи, не йшла на зміни, а я за цим уважно слідкував за останні практично півтора роки, тоді б у мене були сумніви, і вони були у мене, коли я приходив у владу. Але я бачу, що партія регіонів налаштована на реформи. І оце саме головне. Все інше – це власні амбіції.
Ви під час нашого останнього інтерв'ю казали про пакет законопроєктів, якими ви намагатиметеся вивести заробітну плату з тіні. Наскільки зараз це питання готове, наскільки ви готові передати такі законопроекти до Верховної Ради?
Ми відпрацювали три законопроекти, які основні положення ті ж залишились, де ми говоримо, що в економіці буде введені рівні так звані гарантованої заробітної плати, де від керівника підприємства до самої нижчої посадової особи буде встановлений рівень, нижче якого заробітна плата не може знизитись. Ми пропонуємо ввести посилення відповідальності за нелегальне робоче місце, за виплату заробітної плати в конвертах. Причому ця відповідальність буде носити економічний характер, ніяких грат і так далі ми не передбачаємо. От ці норми ми прописали. Дуже важкі у нас ідуть розмови, в першу чергу з роботодавцями. Ми до цього часу не всі позиції з ними змогли погодити. Ми думаємо, що ще потрібно було би змінити. В першу чергу я вважаю, що потрібно було би знизити рівень соціальних внесків.
Ми маємо зараз майже початок вересня, але пенсійна реформа ще не вийшла з Верховної Ради. Ваш варіант, чому так сталося і чи маємо ми найближчим часом отримати пенсійну реформу в країні?
Виникли технічні моменти. Було звернення двох депутатів до регламентного комітету про, на їх погляд, певні порушення. Це звернення повинні розглянути регламентний комітет. Після цього повинна визначитись сама Верховна Рада з цього питання.
За цього деякі моменти самого закону потрібно буде переглянути. Я говорю про введення, скажімо, про дату введення. Передбачалося, що з 1 вересня дійсно він почне діяти. Зараз це вже неможливо, потрібно буде цю норму переголосувати. І ну, я думаю, що це достатньо швидко буде проголосовано і прийнято.
Тобто ви бачите, що саме в цьому є причина, влада не злякалася того, що вона, зрештою, написала і прийняла. Тому що є і така точка зору.
Ні, ні в якому разі. Лякатися тут не потрібно. Тут потрібно відповідально дивитися на ситуацію. Подивіться на європейські країни. Знайдіть хоча б одну країну, яка в Європейському Союзі не провела пенсійної реформи. В тому числі практично всі були вони непопулярні і дуже важко проходили. Але європейські політики пішли на це.
Дякую вам, Сергій Леонідович.
Дякую вам.